Добрий день, шановні колеги. Я Сорокіна Олена Юріївна, завідуюча кафедрою медицини катастроф та військової медицини Дніпровського державного медичного університету. Ми вас запрошуємо на курс «Анестезіологічний супровід при масивних опіках», який відбудеться в грудні цього року. Це дуже актуальна тема на сьогоднішній день, оскільки лікування тяжких опіків є міждисциплінарним. Цей курс призначений для всіх працівників медичних, які надають допомогу з моменту отримання опіків, тобто на дошпитальному етапі та протягом евакуації і раннього шпитального етапу. Я вам хочу сказати, що працюють пліч-опліч лікарі медицини невідкладних станів, анестезіологи, хірурги, травматологи, комбустіологи і навіть сімейні лікарі. І ем, на сьогоднішній день стало це актуальним і міждисциплінарним завдяки цій масштабній, повномасштабній війні, яка внесла свої корективи. Чому? Тому що превалює мінно-вибухова травма як у військових, так і у цивільних, і вона спричиняє більш складні травми, ніж інші типи травм. Ушкодження собою виявляють поєднання вибухової, проникаючої, непроникаючої травм, а також опіки. І я вам хочу сказати, що під час вибуху формується вогняна куля, яка має до трьох тисяч градусів і тому викликає розвиток дуже тяжких, глибоких опіків у наших пацієнтів. І протягом двох днів ми з вами розглянемо питання щодо патофізіологічних змін як у ранньому, так і у пізньому періодах опікової травми, діагностики і визначення тяжкості опікового ураження. Розглянемо питання інтенсивної терапії важких опіків у дорослих на етапах евакуації і у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Розглянемо питання проведення рідинної ресусцитації як у період опікового шоку, так і в періопераційному періоді, а також особливості знеболення та анестезіологічного забезпечення. Крім того, ми доцільно розглянемо з вами питання анестезіологічного менеджменту у хворих з тяжкими опіками. Ми вас чекаємо на курс, який відбудеться дев'ятнадцятого-двадцятого грудня цього року. Дякуємо, чекаємо вас.